Друзі, вітаю! Сьогодні міжнародні ЗМІ з одного боку гучно повідомляють, що Трамп готує відповідь, адже Путін допустив помилку. Водночас міжнародні ЗМІ пишуть, що в Україні з тривогою чекають на важливу заяву Трампа щодо Росії. І я скажу більше, що не лише Україна очікує заяву від президента США Трампа, адже завтра в Україну прибуде спеціальний представник Трампа Келлог з американською делегацією, він пробуде в Україні тиждень, і на основі звіту від Келлога Трамп уже надалі буде приймати рішення. Тому, зважаючи на завтрашні заяви президента США Трампа, звісно, вони важливі, але все лише починається. З іншого боку, російські пропагандисти гучно повідомляють, що мир за 24 години закінчився і що Трамп дістає мільярди для ударів по Росії за рахунок самої Росії. Так, російські пропагандисти сьогодні показали Путіна. І яким би це не було дивним, але сьогодні, в неділю, у вихідний день, Путін вийшов черговими заявами і зверненнями. Він заявив, що Росія зрозуміла, що з нею не будуть рахуватися, поки вона не заявить про себе. Таким чином, Путін намагається виправдатися за повномасштабну агресію, що потрібно було на весь світ заявити, що Росія має силу. Також Путін розповів про плани Заходу зробити так званий чік-чік з інтересами Росії, з натяком на те, що Захід хотів відірвати Україну від Москви. Ну і фінальна фраза Путіна – це заява про те, що або Росія буде суверенною, або її не буде зовсім. Насправді, не дивлячись на такі гучні заяви Путіна, на його такі термінові звернення, нічого особливо нового в цьому немає, особливо в цій останній заяві. Адже подібне він говорив, наприклад, в грудні 2023 року, коли також він виступав і заявляв, що Росія буде або суверенною, або її взагалі не буде. В цілому ми бачимо, що Кремль нервує, Кремль очікує заяви від Трампа, але Путін робить гучні заяви, що Росія буде продовжувати агресію, тому що буцімто у неї немає інших варіантів, адже вона начебто не буде існувати. А тим часом російські пропагандисти також гучно пишуть, що міністр закордонних справ РФ Лавров після візиту в Північну Корею сьогодні прибув в Китай. У Лаврова не заплановані зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, але він сьогодні зустрівся з китайським міністром закордонних справ. І це ще раз Москва намагається таким чином продемонструвати те, що вона в обіймах Китаю, під Китайською Народною Республікою. Також сьогодні російська пропаганда не забула і про Україну, про президента України Зеленського і заяви з нашого МЗСу. І сьогодні кремлівські пропагандисти пишуть, що Зеленський пішов ва-банк, що український МЗС зробив скандальну заяву, що в МЗС України назвали формат стамбульських перемовин вичерпаним.
Звісно, виникає таке питання, а хіба це були справжні перемовини? Ні, це не були справжні перемовини. Москва імітувала бурхливу переговорчу діяльність і висувала ультиматуми. Про що взагалі можна говорити? Тому така заява від нашого МЗСу, що цей формат себе вичерпав, вона на 100% відповідає дійсності. Щодо президента США Трампа, необхідно сказати, адже сьогодні, зокрема, як і вчора, і позавчора, з'являються різні інсайди, витоки, насамперед в американських ЗМІ. Сьогодні є повідомлення від американського телеканалу CBS News, що Трамп розглядає надання нового фінансування Україні і що це має стати сигналом Путіну. Співрозмовники медіа заявили, що президент США має повноваження конфіскувати 5 мільярдів доларів російських активів. Небагато в США російських московських активів заморожених, лише близько 5 мільярдів доларів, але тим не менше, раніше радники Трампа говорили і навіть деякі наполягали на тому, що ці кошти необхідно конфіскувати. Що ж, очікуємо завтрашньої заяви від президента США Трампа. Однак я додам, що на тлі такої новини не варто забувати нещодавню заяву від міністра фінансів США, який її зробив 10 липня, 3 дні тому, що президент США Трамп очолив Американський інвестиційний фонд реконструкції України. Знову таки, ми бачимо певний такий натяк, що президент США дійсно вирішив змінити ситуацію. Але в котрий раз я наголошую, що не потрібно заздалегідь радіти, не потрібно, що навряд чи кардинально зміниться політика президента Сполучених Штатів Америки. І особливо, що стосується його так званих мирних ініціатив і його мирного плану. Тому очікуємо завтрашню заяву президента США, і вже у завтрашньому випуску ми поговоримо про можливі наслідки цих заяв. А тим часом міжнародне видання Reuters повідомляє, що генсек НАТО Рютте їде до Трампа на тлі анонсу важливої заяви щодо Росії. Рютте планує зустрітися як з Трампом, так і з главою Пентагону. Тому заяви завтра точно мають бути важливими, знову ж таки очікуємо їх. Щодо допомоги Україні. На тлі загалом цих новин є заява від німецького генерала Крістіана Фройдінга, що наступна зустріч формату «Рамштайн» відбудеться у межах 10 днів. Стосовно санкцій проти країни-агресора, потрібно сказати, адже, на жаль, санкції до цього часу не затверджені. 11 липня мали затвердити, Словаччина блокувала. Сьогодні, до речі, також посли ЄС збиралися, обговорили 18-й пакет санкцій проти РФ. Але ніяких новин про затвердження 18-го пакету санкцій проти країни-агресора немає. І це вказує на те, чи свідчить про те, що пакет не затверджений. Вчора були гучні заяви від Фіцо, проросійського прем'єр-міністра Словаччини, який погрожував знову заблокувати санкції, якщо не буде угоди щодо газу з Росії.
Наступний раз посли Європейського Союзу будуть збиратися щодо санкцій 15 липня. Очікуємо конкретних рішень від лідерів країн Європейського Союзу, насамперед Німеччини. Але сьогодні збиралися посли ЄС не лише тому, щоб розглянути 18-й пакет санкцій, а збиралися тому, що Трамп несподівано підвищив мита для Європейського Союзу. І це основна причина, чому Європейський Союз скликав екстрену зустріч. Трамп підвищив мита до 30%. Сьогодні пролунала заява від Урсули фон дер Ляєн про те, що ЄС зараз прямо не буде відповідати, тому що Трамп підвищив мита з 1 серпня, а Європейський Союз, зважаючи на характер Трампа, хоче домовитися без зайвих емоцій. Стосовно санкцій проти країни-агресора потрібно додати, адже сьогодні лунають заяви від російських так званих дипломатів, зокрема від Корчунова, який назвав 17-й пакет санкцій ЄС прикладом політики неоколоніалізму. Також він додав, що Захід прагне контролювати морські маршрути. І є таке побоювання у Кремля щодо морських маршрутів і щодо тіньового флоту Путіна. І про море однозначно потрібно сказати, адже російські пропагандисти, зокрема вчора пишуть, що Україна заробляє мільярди доларів на безсиллі Чорноморського флоту Росії. Україна отримала мільярди доларів від експорту зерновим Чорноморським коридором, який був відновлений після прориву російської блокади. Звичайно, на Росії дуже сподівалися, що Москва за допомогою Чорноморського флоту зможе заблокувати українські морські шляхи, заблокувати український експорт морем, але нічого не вийшло. І це не дивлячись на те, що Україна взагалі не мала повноцінного флоту. А все завдяки насамперед українським інноваціям, насамперед тому, що Україна створила морські безпілотники. І цими морськими безпілотниками, а також ракетами нанесла значні втрати Чорноморському окупаційному російському флоту, і він був вимушений ретируватися аж в Новоросійськ, та й там в Новоросійську його дістають. Щодо новин з України. Вчора ввечері президент України Зеленський після наради з Умєровим, міністром оборони України, анонсував зміни в державних інституціях і заявив, що рішення про ці зміни будуть оприлюднені найближчим часом. Натяк на те, що можливі зміни, наприклад, щодо послів, щодо наших керівників топових. Також Зеленський підкреслив, що очікує результативних засідань парламенту наступного тижня. Очікуємо новин на наступному тижні, очікуємо важливих рішень. Є певні інсайди від деяких наших українських народних депутатів, наприклад, від Железняка, що відставка уряду Шмигаля можливо вже найближчі дні. Хоча, ймовірніше, заміна уряду відбудеться в серпні. Я не хочу коментувати ці інсайди, зважаючи на заяву президента України Зеленського, коли його журналісти питали, чи буде відставка уряду Шмигаля, президент України Зеленський сказав, що він би сам про це повідомив. Очікуємо новин. Щодо інсайдів від деяких наших депутатів, вони часто роблять різні прогнози, публікують в соціальних мережах різні інсайди, але дуже рідко вони підтверджуються.
Щодо потенційних перемовин України та країни-агресора, про це не можна в цьому випуску не сказати, не лише зважаючи на те, що російські пропагандисти пишуть, цитують заяву від українського МЗСу, що стамбульський формат себе вичерпав, а й зважаючи на заяву від Кислиці, заступника міністра закордонних справ України, який прямо заявив, що Путін погодиться на зустріч з Зеленським лише в тому разі, якщо Україна піде на капітуляцію. Очевидно, що Україна на капітуляцію не піде, і тому щодо перемовин з країною-агресором вони поки на паузі. Але Кремль щось відчуває, Кремль дуже хвилюється за Крим. І в тому числі сьогодні російські пропагандисти публікують чергові статті. Зокрема, на сайті Лента.ру вийшла така стаття, що Горбачов в 1987 році захотів повернути Крим Росії, але не наважився піти до кінця через те, що Україна могла стати горою. Отже, ми бачимо те, що на Росії посилюється відчуття того, що рано чи пізно прийдеться повернути Україні усі тимчасово окуповані території, в тому числі і Крим. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.